Господа, всем привет. Пока я двигаюсь по дороге между Чорнобаєм і Оржицею, э, я вам розкажу про свою історію з Укртрансбезпекою. Е, Забігая наперед, скажу, що шпекнули мене два рази. Як це було, послухайте і робіть виводи, як у нас в страні закони дійствують, ну і все вообще. Ну, я думаю, ви вже знаєте, но тем не менее. Якраз сьогодні пив кофе, а це ж на заставку картинка така зробилась класна. Думаю, сниму вам відео. Значить, що я вам розкажу? Е, перший штраф це було перед Новим годом, місяців дев'ять назад чи десять, виходить. Їхав я на евакуаторі, е, Б-категорія. Там багато підписчиків, кстати, казали, чим воно закончилось. От зараз розказую. Якраз в мене натхнення знайшло. Їхав я з прицепом, евакуатор Б-категорія. Е, зареєстрований він був не на мене. І з тракторним прицепом, ну, діда купив, як завжди, їду там з техпаспортом. Останавливає трансбезпека, я ж радосний остановився. А я ж перед цим законів начитався, там написано, що якщо ти їдеш на своїй машині і везеш типа собі, то ну, по, це як, як солов'ю тобі. Значить що? Він остановив і каже: "Передайте, будь ласка, документ е, на перевозку". Кажу: "Ось техпаспорт". А він каже: "Це не документ. Мені треба документ установленого зразка і не їбе його". Кажу: "Ось о, техпаспорт, я номер, я по ньому їздю, типа, ну ось везу. Мене міліція провірила, все добре". Ні, каже, нам такі документи не треба. Нам треба документ установленого зразка. Кажу: "Техпаспорт — це установлений зразок?" Да, но нет. Каже: "Короче, не переживайте, я зараз вам випишу протокол". Вз- Взяв мої дані. Бусик стоїть як отсюда до поворота, каже: "Пішли зі мною, типа, по копію". Кажу: "Мені на ногу впала влом, я не можу ходити, принесете?" Ні, я не принесу, типа. Наче вам по пошті прийде. Е, Це історія номер один. Ну і все. Відео десь там, кстати, в Ютубі є, якщо пориться, можна знайти, як вони мене любили. Тудим-сюдим. Каже, а машина, типа, подивився техпаспорт, каже, вона не на вас записана, я подозріваю, що ви перевозчик. Я теж почав подозрівати, що він <clears throat> гамадрил, но не суть. Значить, проходить примерно шість місяців, шість чи шість з половиною. Дзвонить мені чоловік, на якого записаний той спринтер, він не послідня людина, каже: "А в тебе не було з трансбезпекою штрафів на сімнадцять тисяч?" Та кажу: "Братан, ні, мені ж завірив оцей чепуха їбуча, що типа вас визовуть в Укртрансбезпеку, письмо до вас прийде, ви дасте роз'яснення і нічого вам не буде". Ну, Міша ж наївний, перший раз, знаєте, як ото, як дівочка. Ага, Міша й роздвинув вуха. Значить, що у нас виходить?
Короче, уже, блядь, пройшли всі суди, всі інстанції. Цьому чоловіку протокол склали, кстати, на власника машини по техпаспорту, не на мене. Тобто, якби склали на мене, я б ще міг там ногами дригати, судитися, а в нього машини по Україні їздять. І на все це майно вже йому дзвонять з исполнительної, типа, блядь, наложений арешт. Отак це у нас происходит в стране. Ти спиш, навіть не знаєш, що в тебе там суди йдуть, ще щось. Тобто, не уведомительного письма, ну взагалі нічого. Чоловік жив спокійною життю, і тут бац. Каже: "Міша, що будемо делать?" Ну, Міша парень ровний, як оцей кусок асфальта. <laughs> Значить, що, Міша каже: "Плати гроші". А, кстати, набрав юристу, вони кажуть, типа, ми не готові займатися е, з цими долбойобами. Типа, время нема, ще щось. Кажу, поняв, прийняв. Бере Міша, а там треба вже не сімнадцять тисяч заплатити було, а дев'ятнадцять з чим-то, типа, з исполнительну якусь комісію. Е, Сейчас з мислями соберусь, на моменту. Е, поки собирався з мислями, ось чоло- людина спрашує, як там Теслу їхати, чи легковою машиною, да?
Що там де на мене брешеш?
Кажу, ти спрашивала, як легковою машиною їхати по цих ямах.
Не знаю.
Це треба в Оржицю дзвонить. Буде в Оржиці праздник Іжиця, це коли чиясь шляпа до жопи автодора движеться, так оце і тут. І значить що, кажу, їдь плати, поїхав він заплатив исполнительну через п'ятнадцять минут чи двадцять, все, штрафи сняті, арешти, все. Е, вот. Е, значить, мінус дев'ятнадцять двісті чи скільки Міша, я, по-моєму, двадцять дав, я не пам'ятаю, ну щось таке. Е, второй раз мене остановили теж на блокпосту о, біля Криничок Дніпропетровській області на оцьому спринтері. Це спринтер категорія С один. Типа туди-сюди. Кажу, що надо, блядь? А у вас, типа, ми должны подивитися розпечатку тахографа. Кажу, ну подивіться тільки, де я її візьму. Я, кстати, раніше з цими долбойобами якось не пересікався, їх було менше, наверное, грошей в бюджеті було більше, не так вони всіх любили. Кажу, а де я должен взяти цю штуку? Він каже, у вас тахограф должен стоять. Заліз в салон. Ну, кажу, ну прикурювателю там є, он, техпаспорт з прицепа, де тахограф? А як у вас нема тахографа? Кажу, ну машину ж якось завезли в Україну, типа, техпаспорт вона получила, всі ці діла, значить, тим більше недавно її перереєстрували в Бершаді. Кажу, воно ж якось, ну, дивляться ж кудись ці, хто там реєструє. Да, значить, у вас должен бути якийсь журнал учета робочого часу. Е, забігаю наперед, скажу, що ця машина теж не на мене зареєстрована. Ага. Кажу, зачем? Типа, я хазяїн, у мене там он, е, страховки, вся херня, типа, годів п'ять уже лежать, всі на моє ім'я, ну, прошлі п'ять год.
Кажу, можна владеть машиною по техпаспорту? Каже, конечно, можна. А де ваш документ на груз? Кажу, який груз? Вивозю з Оріхова свій техніку, вивозю, блядь. Там війна. Не, ну у вас должна бути накладна. Кажу, де її должен взяти? Е, ну, короче, його це не інтересує, у вас должна бути накладна і все. Техпаспорт це, опять же, не документ. Ну, кажу, і що? Ну, на вас буде составлено протокол за отсутствие тахографа, е, за отсутствие накладної. І там ще третє щось він, блядь, придумав. Їбать його в рот дорога. Ага. Типа п'ятдесят одна тисяча. Ага, кажу, ну йди составляй, що делать, ти ж, блядь, долбойоб. Іде цей трансбекціоніст, пішліть со мною, получите копію. Кажу, принесіть мені сюди, нога болить, не можу ходити. Ми, типа, копії не носимо. Ага. Я, короче, будете ждать, кажу, можна їхати, та їдьте, типа, ми вам письмом пришлем. У нас же є ваші дані, опять переписали всі мої дані. Ну, заебись, думаю, їду вже злий, думаю, щас пиздец. Опять жду вызова з трансбезпеки, а це було там з періодичністю місяць, може, типа. Ага. Тут проходить, та теж місяців шість-сім. Дзвонять ребята, каже, а у нас счета фоповські поблокували. У людей ФОП відкритий, типа, хазяїна цієї машини. Я її давно купив по техпаспорту, ми з ним общаємось, ну таке. Ну, кажу, братан, я вже, кажу, знаю цю ситуацію, бери сразу котлету, їдь в исполнительну. І опять дев'ятнадцять з чим-то тисяч гривень. Пизделиньк Міші со счета. Е, Це абсолютно друга людина, то есть писем, хірісем, теж він не получав нічого. Просто бац, все, у вас счет заблокировано, бо вас там засудили, блядь, заднім числом заочно. Тепер вопрос до всіх дальнобойщиків, хто за цим їздить. Е, я навіть не знаю, як не то, що як боротися, як свої права відстоять. Ну, ти їм кажеш, що, блядь, машина моя, прицеп мій. Вони кажуть, в техпаспорті не ти записаний. По закону можна иметь машину, власник ти, типу, по техпаспорту. По закону можна, но нельзя. І все. Нас це не інтересує, ми випишемо штраф, а там далі розбирайся, як хочеш. Е, як це взагалі робота в нашій страні? Ну, типа, считай, штуку баксов отдав долбойобам. І, і що воно на який счет перечислилось, хер його знає. Е, кстати, в світі тих событий, ви там, хто на каналі підписаний, давно бачили, як я Жигуль вигружав. Ті Жигулі я купляв для другого діла, хотів, типу, отремонтувати, отдати одним людям в зеленій формі. Но е, в світі последних событий е, я ті Жигулі поламав, другі поламав, Таврія там була, теж викинув. Короче, на метал поздавав всі ті, ті акції від Мішки кончились.
З помощью і з усім. Отак і живем. Натопили мені баню, в общем, ці трансбезпековці. Е, що ще відео записую, вчора просто їхав на Кривий Ріг, із Запорожжя виїжджаєш, стоять, біля Дніпропетровська стоять, перед Кривим Рогом вообще весь контроль, два буса, там їх чоловік десять бігало стоять. Біля Ніколаєва стоять, то есть, я так розумію, це тільки буде усилюватися вся оця движуха огняна по збору бабок. Е, як з ними дійствувати? І як доказати, що воно твоє? Напишіть в коментарях, бо, блядь, оцей вопрос мене дуже інтересує. Типа ти вроді не винов, не виновний, но ми тобі всунемо, а там дальше докажи, що ти не обезьяна, і все. Вот. Я ж так понимаю, я такий не один, це що я можу показати на відео, а десять мільйонів чоловік, яким виписали ці штрафи, у них канала нема на Ютубі, вони не можуть це показати. Хоча таких, я так понимаю, ого-го скільки. І, ну, вкратце вот так вот вопрос. История, вопрос. Напишіть, як быть. Ну, якось ось, блядь, весовий контроль. Бачите, должен стоять. Вагового габаритного контролю пункт. Прямо на цій дорогі стоїть. Ну, хоч тут поки нема цих дебілів. Як з ними себе вести, як дійствувати і що казати? А ну, пишемо великі коментарі, і Мішка буде читати і сердечко вам ставить. Типа ж ніхто не каже, що дороги нема. Всі кажуть, що в тебе накладної нема, ми тебе виїбім, і все. Така от у нас історія вийшла. Не дуже приятна. Ну, все, що хотів сказати, сказав. Можете свої історії вкратце написати. Люди почитають, будуть знати, що робиться. Рано телефон виключив, вон той пункт вагового контролю, де ями по пояс. Е, їду, собачка ось я тут кинув їй кісточки, у нас якраз були вчора хавали. Я їх з собою возю і собачкам отдаю. Шарко, ти все одно лучше, ніж інспектор трансбезпеки, намного. Вопрос іще до вас. А ну розкажіть мені. Іди сюди. Е, в правилах перевозки цієї всієї херні написано, що працівники трансбезпеки не мають права зупиняти автомобіль. Правильно? Тобі ж тільки працівник поліції може зупиняти. Як в цій ситуації реагувати? Ставати, не ставати? І сюди. Що, боїшся чи що? Як з ними дійствувати? Бо з собакою все ясно, дав кісточку і хорошо. А що <laughs> тим дать по кісточці, чи що з ними делать? З тими ублюдками. Мішка не понімає поки що. Ех. Води тобі дать.